А тепер розглянемо варіант, коли у вас обліковий запис xmarks уже є. Зауважте, що до того, як ви використаєте синхронізацію за допомогою xmarks, у ваших закладках пусто. Але якщо ми виберемо опцію Yes, тобто залогуватися, натиснемо Next, наступне, введемо ім'я користувача або електронну адресу та пароль, та натиснемо Next і ще раз Next. Знову ж таки, паролі синхронізувати не будемо. Вибираємо Next і виберемо опцію Зберігати дані на сервері і відмовитись від тих, що на комп'ютері. Тобто буде завантажено закладки, що на сервері. Натискаємо Next і ще раз Next. Отже, відбувається синхронізація. Це може зайняти деякий час. Процес завершено. Натискаємо Finish, тобто закінчити. Тепер, якщо ми підемо до наших закладок Bookmarks, то бачимо, що усі ці закладки було завантажено з сервера. Тобто, таким чином, встановивши цей додаток, можна використовувати ваші закладки на будь-якому комп'ютері, що під'єднано до всемережжя. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступного разу. Бувайте!